Набори для творчості обожнюють всі, від малого до великого. Сьогодні ми обрали для вас на огляд цікавий набір Гель-Арт від бренду 4FUN Game Club. Він представлений у трьох варіантах, тож кожен зможе обрати собі за вподобаннями. Ну що, час робити розпаковку. Це мірні склянки для змішування суміші. Кожна з трьох ємностей має мірну шкалу. Але головними інгредієнтами є ось ці дві пляшечки з секретними гелями А і Б. Розмішувати суміш ми будемо ось цією мініатюрною ложечкою, а пінцет нам потрібен, щоб обережно вкладати основи у форми. Хоча наприкінці відео ви побачите, що ми забули про нього і робили це пальцями. Звичайно ж, у наборі є детальна інструкція з використання, у якій описані всі етапи роботи. Далі йдуть 5 пакетиків з різноманітними блискітками і паєтками, а також один пакетик з люмінесцентним порошком, який змусить наші прикраси сяяти у сутінках. Щоб все це потім стало прикрасами, потрібні основи. Тож в наборі маємо основи для каблучок, шпильок та кулонів, а також спеціальні шнурки для виготовлення браслетів або підвісок. Додатково маємо два види наліпок, а також прозорий пластиковий молд, у який заливатимемо гелеву суміш. Тож давайте перейдемо до справи. Інструкція нам говорить, що потрібно взяти гелі А і Б по 5 мл кожного і ретельно перемішати їх між собою, що ми і зробимо. Ну що ж, далі потрібно якимось чином прикрасити прозору суміш, щоб вона виглядала привабливіше. Тож додамо яскравих блискіток. Попередньо поділимо її на дві частини. В першу насипемо рожевий глітер, ретельно перемішуємо, щоб суміш стала однорідною. В другу додамо бусковий колір блискіток і теж перемішаємо. Кожен колір щедро присипаємо люмінесцентним порошком. Давайте трохи присипемо рожевий колір червоними паєтками, щоб виглядало ще ефектніше. Виливаємо все це у форми. Оберемо ось цю цукерку, пончик, морозиво і ягідки. Бажано, звісно, робити це акуратно, але раптом що, потім завжди можна назвати це творчим безладом і польотом фантазії автора. Візьмемо основи для каблучок, шпильок і для підвіски. Вкладаємо їх таким чином, щоб вони трималися і не з'їхали під час застигання. А тепер можемо йти відпочивати мінімум на 60 хвилин, щоб суміш застигла. Ну що ж, час пройшов, перевіряємо, що в нас вийшло, і оцінюємо результат нашої кропіткої роботи.
А вийшли ну дуже симпатичні, зроблені своїми руками прикраси.